У дев'ятому турі чемпіонату Української прем'єр-ліги з футболу «Минай» приймав дебютанта київську «Оболонь». До перерви гості створили більше реальних загроз. Утім, відмінну реакцію демонстрував Олександр Бандура. Загалом приблизно рівна гра і закономірні нулі на табло. У другому таймі «Минай» більше володів м'ячем, але в одній з атак «Оболоні» з лінії воротарського майданчика відзначився Ростислав Тарануха. 0-1 на табло. Бійцівські якості киян були на висоті.
По-перше, це бійцівські якості хлопців, які как би вийшли заведеними, але как би много таких моментів в технічному аспекті є. Спрацювали заміни, які самі бачите, как би, і зробили цей м'яч. Осман подав, нападник Тарануха очутився там, де треба, і забили цей м'яч.
У підопічних Володимира Шарана ще був час, і вони вдалися до відвертої навали на ворота візаві. Та удари й навіси в штрафну до взяття воріт не призвели. Високі на зріст захисники та воротар «Оболоні» Олександр Рибка пожежі гасили справно. Отож, «Оболонь» мінімально виграла 1-0.
Зайшов у роздягальню, хлопців привітав з перемогою, вони цього заслужили. Хоча, бачите, как би, реалізація моментів в першому таймі були опять-таки моменти, де треба забивати м'ячі. Але нічого, как би. Саме головне, що ми здобули 3 очка на виїзді і треба вже готуватися до іншого матчу.
«Минай» настільки засмутився поразкою, що в тренерському штабі проігнорували післяматчеву прес-конференцію. Команді з Ужгородщини теж залишається тільки готуватися до наступної гри в гостях зі львівським «Рухом» 8 жовтня.